Приветствую, Иван Микитич.
Приветствую, друзья мои дорогі брати мої. Слава Господу.
А цього братика знаєте?
Слава Господу. Так, та щось повні, стоп, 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 стоп. Погано бачу вже. Я це.
А ну скажіть слово.
Де, де очки ваші?
Та ну вони погано. Не.
Погано, да? Так що, так не пізнаєте?
А по голосу?
Та це ж. Опа!
Вставать хочете?
Ага.
Вставать хочете?
Вставай!
О, ну давайте тоді.
Павло Петрович!
О!
Ну, ну, погано видно.
Точніше нельзя сказати.
А?
Кажу, точніше нельзя сказати. Він.
А, не, да, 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 це не да.
Не падете?
Не, не, от.
І ще, ще один брат, ще один.
Так.
Вже, вже я підходив.
Слава Богу!
Приветствую.
Приветствую.
Коля.
Так, друзья, приветствую.
Приветствую, Иван Михайлович.
І я, Микитич, приветствую вас.
Приветствую, друзі. Беріть, отам розсаджуйтесь, отам стул ось тут, отам візьми, стула є.
Та есть, есть. Есть четыре стула, есть. Пять, есть, хватит.
Ну, просто трошки отак можна ближче просто.
Не беспокойтесь.